Хай, з вами знову я, Майя, і сьогодні зі мною знімається моя молодша сестра.
Аліна. Всім привіт.
А, ось, друзі, е, ми з нею зараз живемо разом в одному домі, будинку. Ось, ми разом з нею разом дуже сильно сумуємо і хочемо, бо швидше повернутися в Україну. В мене там знаходяться батьки, в неї І ми тому дуже хочемо повернутися додому.
Тато.
Що я можу ще сказати, те, що е, дуже шкода, те, що їй всього сім років, і вона вже знає, що таке війна. Це дуже, ну, страшно, тому що е, в такому віці діти би просто мали би навіть не знати так- значення цього слова. Ми зараз з нею проживаємо в Італії, в місті Сан-Ремо, разом, тому що а, я тут живу з бабусею, вона зі своїми сестрами.
І з мамою.
Так, а, виходить так, те, що так як ми зараз в Сан-Ремо, над нами живе дуже добра жінка, а, італійка. Вона нам дуже багато дає всяких смаколиків, всяких ігр- іграшок і, ну, дуже багато всього. І саме головне, це все нове. Не те, що хтось там грався, вона нам віддає. Це вона все за свої кошти купляє, вона знає, що ми українці. А, і вона нам це все віддає. Це, ну, купляє і дає. Це дуже круто, тому що не всі підтримують українців. Що ще хотіла сказати, те, що а, ми їй також, ну, ми їй віддячуємо за її доброту. Ми їй також, ну, нам пересилають сюди посилки, різний мед, а, різні смаколики, цукерки, яких тут немає, а, ну, різні сушені гриби, там яблука, різні сухофрукти. І ми їй цим, ну, віддячуємо за те, що вона така добра до нас. А що ще хотіла сказати, те, що якщо ви також українці, зараз живете в Сан-Ремо, ви також можете ну, ходити по допомогу. Як я вже в попередніх відео розповідала, є е, центр український, де дають речі, кому потрібно. В попередніх відео я залишила, де це місце знаходиться, і там вся детальна інформація.
А, так як ми з нею зараз разом живемо, вона доволі мала. У нас з нею різниця п'ять років. Що ти хотіла ще сказати?
І е, я ходжу тут до школи.
Так, вона ходить тут до школи, хоча дуже хоче назад в Україну і ходити в українську школу. В неї зараз для семи років дуже важка програма, не те, що в школі. Ні, вона приходить з італійської школи і вона робить італійське і українське домашнє завдання. Я, мене перевели на сімейне навчання, це дуже складно, я зразу кажу. Всі, хто також на сімейному, ви мене дуже сильно розумієте. А, поки що я нічого більше сказати не можу, але будемо надіятися, те, що наш ворог, який м, дуже сильно ненавидить нашу країну, він нарешті зупиниться і ми зможемо спокійно з моєю сестрою повернутись в Україну. А, також в мене тут є дуже багато родичів, які нам також допомагають, а, підтримують нас. Вони також українці, просто дуже давно сюди переїхали. Ми з нею
Ми з нею ходимо до школи, в недільну школу.
отак в церкву ходимо, і там також українці, це нам дуже допомагає, вони нас завжди підтримують. Ми молимось за Україну. Хто там каже, що я не підтримую Україну, ми молимось за Україну, я знімаю різні патріотичні відео і в такому дусі. Що я хочу ще сказати, друзі? Слава Україні! Україна переможе! Зустрінемось в наступному відео і не забувайте, ми всі українці і добро переможе. Всім пока!